Як подолати установку «я все сама»? Та які можливі наслідки такої поведінки? Давайте розберемо, що ж за тим стоїть. І я думаю, що такий стан знайомий багатьом і жінкам, і, можливо, навіть чоловікам. Бо дійсно, коли людина схильна від природи бути відповідальною, а вона є категорія людей, які по природі схильні до цього, так? То тоді вона буде робити все, що може в своєму житті, сама. І тоді, де це доцільно, і тоді, де це вже недоцільно. Ми живемо в світі комунікації, в світі взаємодії, взаємопідтримки. І навіть в давні часи, коли ми жили в племенах, ми виживали за рахунок того, що ми були в племені. Ми один одному допомагали, ми полювали, ми виживали, ми зігрівалися і тому подібне. Сьогодні принцип глобально цей зберігся, ми допомагаємо один одного як люди, так, як соціальні істоти. І в цьому сенсі є щось, що ми можемо зробити якнайкраще, що відповідає нашій природі, а щось, що нам не властиве. Але ж коли людина каже «я все сама» чи «я все сам», вона бере на себе і те, що їй властиве, і те, що їй не властиве по природі, що вона могла би віддати іншим, делегувати, передати чи придбати, а займатися своєю справою, реалізовувати себе, отримувати пристойний дохід, достатній дохід, щоб на ці кошти купувати те, що їй не властиве. Різні плоди праці інших людей, починаючи від продуктів в магазині, закінчуючи одягом, послугами і тому подібне. В цьому є суть взаємної підтримки, в цьому є суть великого глобального такого партнерства. Так? Якщо ми повертаємося на рівень конкретно особистості, то стан «я все сама», про що говорить, що людина є така певна крайність, коли вона в силу свого досвіду, з певних причин була вимушена, вона була вимушена, знаєш, вимушена, був тиск зовнішніх обставин, в неї не було іншого вибору. Вимушена робити все, що тільки могла. І це стало її звичкою, стало її нормою, стало її стилем життя. З одного боку, це глибинні уявлення про себе, що я маю все сама робити. Далі напрацьовані дії, певні ставлення до людей, до ситуації, до, до себе. І коли щось стається, немає сумнівів, робити чи не робити. Вже все визначено. Програма спрацьовує автоматично. Які причини? Часто буває так, що дитина, коли зростає, вона отримує надто велике навантаження не по своєму віку. Тобто з нею діляться ситуаціями батьки, наприклад, які вона не може, не в силі взагалі усвідомити, осягнути, і для неї це щось, ну, просто зарано. Іноді на неї навалюють справи, які вона не може насправді вирішити, і без, від безвиходів вона береться за ці справи. Я не кажу про період дорослий, коли ми вже можемо вибирати, ми можемо там тренуватись, готуватись до чого, якісь брати виклики на себе, і то не все завжди нам по силам, так? А в дитинстві тим більше. На кожен вік є якась відповідність певна справ, ситуацій, питань, які ми можемо взяти, зрозуміти, і які ми не можемо взяти і зрозуміти. І коли м, дитина отримує занадто багато навантаження на себе в дитинстві, це може бути різний вік до повноліття, І це відбувається регулярно, то вона звикає вирішувати все сама. Або, можливо, вона була в ситуації, де не було кому допомогти, і була вимушеність робити самій. Ну, просто фізично не було кому допомогти. Або її ставили перед фактом, її змушували щось робити, що вона не хотіла робити. І в неї не було вибору, тому що це було ризиково, а раптом там якісь будуть чинити тиск, чи раптом там її залишать саму і тому подібне. В кожного може бути своя історія в цьому плані. Оце можливі причини. І тобто сукупно це тиск зовнішніх обставин, які, скажімо так, не залишали вибору для дитини справлятися самостійно. З іншого боку, бувають ситуації, коли є, знаєте, такий режим боротьби, і людина робить все, щоб показати, що вона чогось вартує. Значить, що вона може, що вона досягне, що вона досягає. І кожна ситуація, кожен випадок, кожна обставина вона бере на себе, на себе, на себе. Знаєте, та сама гіпервідповідальність. Настільки на себе набирає, я сама, я сама, я сама, я сам, я сам, я сам, що далі вже знести не може, це вже тиск цих обставин, тиск ваги відповідальності, яку взяла на себе, вона просто не співмірна з її можливостями. Вона виснажується, вона вигоряє, вона знесилюється. Коли є ставлення некоректне, м'яко скажу так, да, в дитинстві знову ж таки, коли є неповага, коли є ситуація, де не рахується з інтересами, з потребами дитини, з її бажаннями, формується занижена самооцінка. З одного боку, потрібно показати, що я варта, що я здатна, і я буду теж братись за різні речі, щоб довести це. А з іншого боку, ну, а що я скажу? Мені відмовлять, а що мені скажуть, а мене скритикують і тому подібне. Я краще тоді сама буду, я краще тоді буду сам. Я навіть не буду висовуватися своїми питаннями, своїми пропозиціями, своїми запитами, просити допомоги, бо мені буде некомфортно проживати, якби раптом мені відмовили, якби я потрапила в конфліктну ситуацію і тому подібне, тому я буду теж брати побільше на себе. Ви бачите, зараз є різні такі спектри, де ми трішки наближаємося до різних подій життєвих, так? Можливо, в деяких з них впізнавали себе, впізнали себе. Це якщо ми говоримо про причини. І от подібні причини, подібний узагальнюючий зовнішній тиск провокує те, що людина випрацьовує певну модель мислення і поведінки, і вона далі керується нею, цією моделлю в дорослому житті. І оце я сама залишається на все життя. Доти, доки людина собі скаже, та я вже не можу, вже сил немає, та скільки ж можна? Скільки це може тривати? І задаючись такими питаннями, вона потрапляє в стан особистої кризи, починає розбиратись, а чому так сталося, а чому я так живу, а як можна по-іншому, а що зробити, щоб змінитися, і далі починається цей процес трансформації, змін. Ось. Якщо ви дозріли до цих змін, ну тоді ваш час прийшов, і ви будете усвідомлювати, чому це виникло в вашому житті, чому цей такий, знаєте, перекос в крайність виник в вашому житті, як він проявляється, що треба зробити, щоб він у вас змінився, чи замінився, чи просто зник з вашого життя.
Рішення є, варіанти, як з цього вийти, є. Важлива ваша готовність і підтримка. В такому стані, в якому ви запитуєте, так, от я все сама, важко самостійно вийти з нього, особливо зробити перший крок. Можливо, але важко. Зазвичай потрібна підтримка, по-перше, імпульс, якась криза, якийсь такий, да, поштовх до змін. І далі підтримка в тому плані, що ви почали переусвідомлювати свої погляди на життя, на себе, піднімали власну самоцінність і таким чином, поступово, крок за кроком, змінювали своє життя на ті справи, на ті завдання, які будете брати на себе відповідно до своїх можливостей, а ті, що вам не властиві, віддавати, делегувати, домовлятись, купувати і так далі. Не брати на себе забагато, бо інакше у вас просто не залишається ні часу, ні ресурсу на себе, на своє життя, на свої справи, на свої хобі, на сім'ю і так далі. Ви будете постійно двадцять чотири на сім перевантажені, бо я все сама. Тому вихід є, готовність, якщо є, можна рухатись, шукати рішення далі. Ось які бачу причини, ну так, спектр причин, так, з минулого зазвичай. І далі, як подолати установку, це вже я сказав, фактор готовності вашої внутрішньої, і знайдіть собі підтримку, щоб у вас була підтримка експертна на старт. Далі важливо поступово змінювати своє оточення, тому що ви, одна справа усвідомити, як ви живете, це добре, це важливо. Але ж з іншого боку, вам треба напрацювати нову модель. Добре, а як по-іншому? Які можуть бути інші підходи? А як це я не сама? Як це вам? Ну, у вас немає розуміння, тому що цього ніколи не було в досвіді. Щоб це набути, треба подивитися, а як інші це реалізовують, тобто питання оточення. Тому я, внутрішня готовність, експертна підтримка і поступова зміна оточення. Ось три фундаментальних принципи, за якими я би бачив подолання даного стану. Ви можете по них йти і послідовно спостерігати свій прогрес, поступово, послідовно. Ну, чого вам і бажаю.